Доброго дня всім, хто мене дивиться і слухає. Сьогодні я хочу зробити невеличкий дарунок для тих, в кого є проблеми з засинанням, кому заважають заснути важкі думки, переживання, страхи. Справа в тому, що повноцінний нічний відпочинок є запорука не тільки здорової психіки, але й фізичного стану, фізичного здоров'я. Якщо людина не відпочиває вночі повноцінно, не спить стільки, скільки потребує тіло, то нервова система поступово перевантажується, втома накопичується з часом, зростає негативна рефлексія або схильність до неї, і людина починає жити в стані безперервного стресу, що викликає напруження локальних груп м'язів, що відповідно відображається у вигляді симптоматики невизначеної етіології. Це називається психосоматичними симптомами, які згодом переростають в якісь соматичні розлади. Таким чином виникають, по суті, 80% різного роду захворювань. І так, щоб не затягувати час, дорогоцінний ваш і мій час, я пропоную розпочати. Будь ласка, сядьте таким чином, щоб вам було зручно, але щоб спина була прямою. Причому за спиною, щоб був невеличкий простір. Ну, це можна сісти на краєчок ліжка або стільця. Покладіть руки на коліна долонями догори. З'єднайте вказівний і великий палець у кільце на одній, на другій руці.
І починайте дихати животом, діафрагмальним диханням. Ми наповнюємо повітрям нижню частину легень, прогинаємо діафрагму і потім виконуємо зворотній рух з видихом. Почали. Вдих, видих, вдих, видих. Не обов'язково наслідувати мене в періодичності вдиху і видиху. Ви обираєте свою періодичність, яка вам зручна. Тепер, коли ви робите видих, злегка нахиляєтесь вперед. А коли робите вдих, випрямляєте тіло. Робите це без зайвих зусиль. Головне, щоб вам було приємно і зручно. Всю увагу спрямовуйте на синхронізацію вдихів і видихів з коливанням корпусу вперед-назад. Відмічайте стан або відчуття вашого тіла. Відмічайте, наскільки воно напружене спочатку і як воно розслабляється згодом. Цю вправу бажано виконувати 10-15 хвилин перед тим, як лягти спати. Якщо вам спати захотілося раніше, припиняйте виконувати вправу, лягайте і засинайте. Ця проста вправа народилася під час роботи з дуже важкими клієнтами, з людьми в важких станах. Вона дозволяла зняти напруження, позбавити людину страхів. Це в тих випадках, коли люди страждали фобіями, певними фобіями, за досить короткий проміжок часу.
Якщо виникне бажання, ми зможемо виконувати цю вправу разом. Але це з часом, згодом. Тоді ефективність зросте на порядок. Про це ви можете написати в коментарях, якщо схочете, звичайно. Так от, ця <clears throat> проста конструкція, мається на увазі ця дихальна вправа, вона може використовуватися не тільки для очищення розуму від важких думок, і для розслаблення, для підготовки тіла до сну, до відпочинку. Вона може використовуватися досить ефективно для зняття стресового стану. Коли ви занурилися в якісь негативні емоції, переживання, оцінки, думки, в конфлікт, але в якийсь момент ви усвідомили це і захотіли нормалізувати свій стан. Ви можете виконати цю вправу, але, можливо, доведеться її виконувати трішечки довше, тому що ваше тіло має переробити і засвоїти гормони стресу, і ви будете переживати певне збудження ще деякий час. І потім, досягши стану рівноваги, знову розпочати вирішувати свої денні проблеми, нагальні проблеми. Або, краще сказати, не проблеми, а завдання, або реалізування можливостей. Тому що в кожній проблемі ховається можливість, розв'язання якої наближає вас до мети, яку ви собі ставите. Наразі всього вам доброго, успіхів в досягненні душевної гармонії, спокою, розслаблення і гарного сну. На все добре! Слідкуйте за ефірами, підписуйтесь на мій канал, записуйтесь на безкоштовну ознайомлювальну сесію Пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, якщо вам щось не подобається. Пишіть свої пропозиції, вони для мене дуже цінні. Ще раз на все добре. До побачення.